Як далеко можуть сягнути фантазія і творчі ідеї юних митців? І в чому полягає чарівність світу оранжу? Відповідь на ці та інші питання намагались відтворити у власних роботах талановиті хлопчики та дівчата нашого міста і представити на унікальній в своєму роді міській виставці «Країна фантазія». Компетентне журі і відвідувачі виставки мали змогу оцінити 526 робіт юних митців 66 загальноосвітніх та 22 позашкільних навчальних закладів міста.
Эта кукла называется «Фея цветов». Я ее сделала за 2 недели. Ее название тыква, тыква головная. Ее голова похожа на тыквенную форму. Она сделана из пяти деталей. Я ее шила на швейной машине. Лицо я нарисовала акварельными красками, а волосы я сделала из парика. Шляпу и крылья делала тоже с оранжевого цвета на краину оранжа.
Для изготовления этого стола мне понадобилось зеркало. Я взяла обычное зеркало, покрыла его краской, потом простым карандашом нанесла рисунок и зубочисткой начала его выцарапывать. И получился такой рисунок.
В експонатах, зроблених дитячими руками, знайшли своє відображення і неймовірні пригоди улюблених літературних персонажів, цікаві казкові сюжети, дитячі фантазійні історії та експерименти з тими чи іншими природними матеріалами. Експонати виставки зроблені в традиційних українських народних техніках: бісероплетіння, петриківський розпис, витинанки, вироби з глини, в'язання, вишивка хрестиком та бісером, тістопластика, а також сучасних техніках образотворчого та декоративно-вжиткового мистецтва: декоративний розпис, паперопластика, аплікація, батік, килимарство, в'язання та сучасна іграшка. Мали місце і альтернативні та нетрадиційні техніки, їх змішані види, об'ємна витинанка, комп'ютерна графіка, колаж, валяння, вироби з полімерної глини.
Мені сподобалася ця картинка. Дівчинка заплющила очі і почула запах весни, тому що настала пора року весна.
Всі картини дуже позитивні, гарні, яскраві. Мені тут все дуже-дуже сподобалось, все наповнене радістю, енергією, світлом. І роботи, які зробили, які намалювали діти, а також які зроблені гачком, своїми руками, дуже гарні, дуже складні. І мені все дуже сподобалось.
Серед загальної кількості учасників було визнано 162 переможця. Так, лише перше місце посіли 54 учасники, які були нагороджені грамотами управління освіти і науки виконкому Криворізької міської ради. Є сподівання, що й у наступному році юні митці представлять нові, більш цікаві ідеї і витвори.